Друзі, в цей непростий час я дуже вдячний за підтримку. А з вами, як завжди, Еліос. Приємного перегляду. Інкуби – це орден Друхарі. Вони століттями відточують свою майстерність лише для однієї цілі – для війни. Будучи досвідченими воїнами, вони присвячують себе вдосконаленню смертельного удару. Незважаючи на схожий з чернечим аскетизм інкубів, у їхніх закривавлених душах немає місця доброчесності. Хоча вони імітують бажання досягти досконалості у всіх аспектах свого існування, їхня справжня мета – смертовбивство. І чим частіше, тим краще. Все, чим споряджений інкуб для війни, є загрозою для його ворогів. Його сегментована броня з голови до п'ят покрита шипами, а рогатий шолом обрамлений парою чудових лез бритвеної гостроти. Він ходить з розміреною впевненістю шаблезуба і, незважаючи на свою грізну броню, при ходьбі безшумний, так як бойова броня інкубів ідеально спроектована, щоб ті, хто її носить, могли проявляти максимальну спритність. Коли інкуб наближається до жертви, пластини броні ковзають одна по одній плавно, наче шовк, але в той же час вони міцні як кераміт і легко можуть стримати удар меча або постріл з плазми. Здебільшого, будучи найманцями, інкуби будуть битися за будь-кого у будь-який час і можуть навіть поділитися своїми навичками з тими, кого вважають гідними. Їхні похмурі обсидіанові святині, кожну з яких очолює ієрарх, переповнені покровителями і претендентами, які прагнуть пізнати мистецтво вбивства. Протягом тривалих та виснажливих тренувань, де сильні процвітають та навчаються, слабкі гинуть, а їхні тіла спалюють як підношення залізній статуї Кхейна у серці святині. Єдиний відомий спосіб зайняти своє місце в ордені – перемогти його члена і забрати собі його броню. Якщо претендент прожив досить довго, щоб таким чином проявити свою майстерність, він буде допущений до заключної стадії навчання. Ініціату дарують особливе завдання – вбити аспектного воїна світу корабля в бою віч на віч, розбити його камінь духу та принести ієрарху. І лише коли завдання буде виконане, лише тоді він зможе вважати себе повноправним інкубом. Розколотий камінь духу перетворюють на психічний артефакт, відомий як мучитель, і поміщають на грудній пластині броні інкуба. Мучитель випромінює ауру жаху і злоби, яка проникає в розум навіть найбезстрашніших супротивників.
Інкуби ведуть строго дисципліноване життя, і хтось каже, що їм можна довіряти, оскільки вони дотримуються свого слова. Інкубів високо цінують як охоронців та ударні загони, а вони відчувають холодну радість, доводячи свою майстерність під час війни. Їхня допомога користується високим попитом у жителів темного міста, і в інкубів вкрай рідко з'являється можливість надати свої смертоносні послуги деінде. Коли їхні вміння використовуються на полі бою, вони мчать вперед, перебиваючи на вістрі атаки, прокладаючи свій шлях крізь стрій супротивника і залишаючи за собою кривавий слід із відрубаних кінцівок та розсічених тіл. Особливо багатий полководець Друхарі може залишити своїх інкубів як охоронців. За це доведеться дорого заплатити. Щедра компенсація чекає на найманців за те, що вони стримали свою жагу до вбивства. Незважаючи на свою майстерність у поєдинку один на один, навіть інкуби зневажають чесним боєм, максимально зосереджуючись на вбивстві найефективнішим способом. Хоча під час навчання вони вивчають різноманітні стилі бою, їхньою улюбленою зброєю є силові мечі, які вони називають клейвами. Клейв – це шедевр балансу і форми, і в рядах інкубів вважається єдиною справжньою зброєю. Його можна тримати однією або обома руками, він неймовірно легкий для свого розміру, що дозволяє завдавати ударів під різними кутами, залишаючи смертельні рани. Клейв, оповитий темною енергією, яка на молекулярному рівні розрізає будь-яку матерію, будь то броня, плоть чи кістки. Лідери інкубів, відомі як Клейвекс, через їхню безпрецедентну майстерність з клейвом. У кожній святині свій особливий ритуал ініціації клейвексів, але він завжди пов'язаний із демонстрацією абсолютної майстерності з мечем. Ви ще тут? Тоді поставте лайк та підпишіться на канал. До нових зустрічей!